Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном знову завітали в цей режим, де нам надо ролить.
Йоу, всім привіт.
В общем, народ, хто ще не в курсі, ми ось тако ролим, так сказати, і нам випадає якась рандомна двіжуха. Або плюс 10 швидкості, або плюс 15, як мені щас випало, а може випасти плюс 1000 і так далі, і тому подібне. І ми будемо все бистріше і бистріше бігати. Кстати, тут є плюс один. Ти задовбав, Дімон!
Ага.
Ох, спасибо.
<laughs> Та забирай, все.
Спасибо, спасибо. В общем-то, в чому прикол? Після кожної зони ми можемо проходити якусь зону і, так сказати, получати за це віни. А за віни ми можемо купувати собі багато-багато всяких різних класних штук. Воно Дімон взагалі розбився, <laughs> думав.
Дам. Я рішив щитерити, поняв, но в мене не вийшло.
Да. Далі туди я вже не допригую, тому що там реально треба багато швидкості. Тому я заберу ось ці віни, і у мене опять нуль швидкості. Нуль, просто нуль, пацан.
І жесть.
О, і 255 випало.
Що робіть?
Опа, і я вже почав хоча б ходити. Слава Богу. І я би тут закупився. У мене є 15. А, ні, подожди, у мене не 15. Скільки у мене вінів? У мене 12 вінів, і я можу. Це я не можу купити, а оцих є 4, того я їх всі куплю. І тепер у мене X19, так сказати, вдача. І тут з кожним разом в тебе все більше і більше вдача, і ти, коротше, все крутіше і крутіше ролиш, качаєш і так далі. І я би, звісно, щоб не нажимати мільйон раз, я би купив собі авторол, так сказати, задонатив.
О, обалдеть, починається.
Да.
<laughs> У мене є, пацан, 27 вінів, щоб ти понімав.
Так, і нажав. Все, я включив авторол. І він не круте, чуєш?
А ти ще раз нажми просто, там такий прикол просто.
В смислі, прикол. Так я нажав на авторол, він зеленим. О, все, почав крутити, да, все. Я просто нажав на рол, і він почав крутити. Діамантовий рол плюс 228 швидкості.
Да.
Ну, прикольно. Прикольно, так, вінів у мене є, но тут нема в продажі нічого, тому нам треба далі йти і, так сказати, все прокачати. А в тебе скільки швидкості є? Я бачу, ти дуже швидко бігаєш.
Та вже три, ну просто до цього в мене було трошки більше, бо я забрав 25 вінів отамо біля третього левела, щоб ти понімав.
А, ти там пройшов?
Да, ну в мене було десь плюс-мінус 10 тисяч, щоб ти розумів. І я пройшов.
Ага, я поняв. Ну, коротше, моя задача поки що фармити віни.
Поняв. Бо я собі тільки що, ну, ось зібрав 27 вінів, поняв, і фармлю зараз на другій доріжці.
Угу. Да, а по скільки вона дає, кстати?
По плюс 2, не дуже так, щоб прям.
Плюс 2. Ну да, не прям щоб і багато. Могло би бути і більше. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, оця штука мені цікава.
Ну, дам.
Я би отут пройшов би і залутав би золотий собі рол. Оце мені було би дуже, дуже вчасно.
О. На халяву, да?
Да, а чо би ні? Так, по суті, я вже дуже класно качаюсь, іменно на другій локації. Бо третю я ще взагалі не проходжу і нічого з цим, на жаль, не поробиш. А ще в мене кінчається стаміна.
Ну. Ну, я того, в принципі, і став, поняв. <laughs> Покачатись.
<laughs> А скільки в тебе її взагалі?
А зараз 500 уже.
О, ну у мене 446, у мене не так багато. Так, і що?
Ну, у мене до цього було 360, по-моєму.
А скільки треба вінів, щоб тут ходити? 25?
24.
Блін. А ні, 25 надо все-таки. Мені каже, ще 2, ще 5 надо нафармити.
А, да?
Угу. Так, ну цієї штуки ще нема. О, пристокнулись. В смысле, а самих дешевих нема, ти поняв? Оцих X1.
Чи й таке може бути?
Да, самих дішманських нема, 0 в стоці. Ладно, куплю цей. Мені все одно хоч якийсь ти куплять надо, щоб я міг крутіше, так сказати, прокачуватись.
Ню. А мені з обичного рола тільки що випав золотий, поняв?
О, нормально.
Прикол.
Угу. Роли — це штука потрібна. Стаміна кінчилась! Саня!
О, пацан.
Обалдеть, збили мене. <laughs>
<laughs> Зафідив.
Да, просто кінчилась стаміна, жесть. Ну, оцей, що авторол я купив, оце класна темочка.
Дам.
Да, це прям хороша штука.
А за скільки ти купив?
9 робоксів.
О, я думав 3.
Ні, за 3х2 швидкість можна купити. Ну тут, щоб тако, блін, читпак.
Поняв.
1000 швидкості, 3 kill roll, double speed. Ну тут прям, щоб задонатити іменно, то не так багато всякого. Free pack ось якийсь. А я не можу нажати, бо мені дав групу тут, да? Да, лайкнути. Коротше, мільйон всього треба нажати, це впадло трохи. Ладно, поки воно крутиться, це дуже добре, а тут нічого нема, да? Да, сюди нельзя. Ну окей. Мені то всього-навсього треба віни назбирати, бо до 10 тисяч швидкості мені ще, на жаль, далеко.
Та трохи дам.
Прям, щоб її нафармити, це, ну, треба прям постаратись, чесно кажучи. Так що я ще не скоро в наступну локу піду.
Ой-ой, ой-ой, опа.
Хоча ти там сіки качався, то в тебе вже сіки 12 тисяч, ти якраз і пройдеш. А ти.
А, мені випало 7 тисяч, пацан. Ще раз 7 тисяч випало, походу.
О, да? Да в тебе 19 тисяч швидкості!
Да.
А ну шуруй дальше. Можливо, ти там дальше ще пройдеш з такою швидкістю.
Обалдеть. Ну да, так я й пройду. Ну, оце третій.
Так от іменно.
О, я фідив.
Ні, може ти ще четвертий level пройдеш.
Може.
Я за це поняв.
Та я там трохи нафідив, промазав кнопкою.
А, блін, цих нема ще ролів. Ну, значить, піду далі поки. Головне, щоб стаміна не кінчилась, бо стаміна, блін, якраз таки іменно де випробування, вона кінчається швидко, а де не випробування, вона кінчається не швидко.
Діло таке. Ну да.
Ну і набирається вона швидесенько. О, діамантовий рол, плюс 200 швидкості, 250. Ну, тако, не солідно, не солідно. Це не 7 тисяч, як тобі накапало. А який в тебе взагалі X, я не можу поняти.
Я забувся, чи 13, чи 17.
А, так в мене ще й більше X, чим у тебе. Опа. А я провтикався. В тебе більше X, ой, в тебе менше X, чим у мене, а падає тобі вообще жирно.
Мабуть.
Ти десь якусь вдачу купив, напевно, я не знаю.
Ну, мені ота штука, то вона випала, це типу 1% в неї.
А, так тобі дві поспіль випало, ти гониш?
Ну, один діамантовий, а другий такий золотий, по-моєму.
Це серйозно. Ладно, я то тут все рівно все попроходжу. Я не У мене вже 1300 швидкості, 1400. Оце добре, що я auto roll купив. Бо я постійно забував нажимати на ту кнопку. А зараз я вже собі по кайфу.
Ну, нормально.
Ще плюс 8 вінів, хорошо. У мене вже 21 він. Я би оце, звісно, дождався restock.
Да.
А restock через 17 секунд. Ну, за 17 секунд я не дойду, напевно.
Ні, то він же ж довгенько побуде.
Ну да, я просто хотів сразу, поняв, тако.
Угу.
Все купити прям. Ну, зараз все одно куплю, короче. Щас пройду ще тут. Головне, щоб стаміна в мене була, бо стаміна, блін, так швидко кінчається, це капець. У мене 478 є, а вона кінчається вже.
Я щось перестав допригувати, я не можу поняти, що за прикол.
А що в тебе?
Ну, щось поламалось у мене. Щось. У мене ось, типу, 25 тисяч, 25 тисяч спіду у мене, поняв?
А сіки в тебе?
А я якось і не бистрий, ні чорта.
Да? Може, в тебе custom speed поставлений?
Ну, диви, який.
Де ти взагалі?
А, може бу. Да, у мене 51 стояв.
Ну, то я ж про то. Диви, опять в рестокі нема самих дешевих.
Зараз 8. Да, unlucky.
Це вообще прикол. Ладно, за 15 би купив. Но я спочатку хочу хоча б стаміни трохи підкачати, щоб ми могли нормально проходити, блін. Ну і само собою зато швидкості підкачається.
Ось я як виставив швидкость собі, то все в мене нормально, я аж чуть не перепригую.
А що ти там? А що ти там написав?
Просто багато цифр написав і все. Мені саме максимум поставило.
Ну все, бомба. Оце якась прикол оцей з custom speed ом, я не знаю. Так, і по факту собі більше нічого не можна купити, можна fast roll купити. От fast roll прикольна тема яка.
Ой-ой, ой-ой, мене зараз Маквін зіб'є. Ні, ні, ні. Ху.
В смысле Маквін?
Обалдеть. Та там Маквін на третьому левелі їздить Маквін.
<laughs>
80 вінів зразу можна взяти, обалдеть.
Да?
Да.
Це прям дуже борзо.
Ну да.
Так, коротше, я купляю fast roll, щоб я швидко крутився.
Ого. За 50 робоксів, пацан.
Отакої роблю. Ну да. Так, як він тепер буде робити?
Обалдеть.
О, 115.
Пішов процес, да?
Ну, чувак, не сказать би, що прям. Ні, бистріше, начебто. Начебто бистріше. X2 speed. Отако. Multiply tier 1. Бем. 3 Robux. Купись. Пацан. Опа. О, тепер X4 можна взяти.
Я наскільки швидко бігаю, що я якось ну, типу, багом через дорожку цю пролетів і вилетів в лаву, типу.
<laughs> Та в тебе вообще там капець.
Да, перший він щось не зупиняється.
А, ну у мене 20, 23 multiply в мене, поняв?
О. А.
23 в мене. А якщо я за 9 робоксів купляю оцю тему, то в мене сіки буде.
Пацан. Ні, там не міняється.
Да, у мене 23.
Воно не пише просто.
А, я понял. Ні, ну у мене прям нормально. О, ці теми в стоці появилися. Це я купляю. А оцю можу, цю не можу. А, чи купив я все? Скільки в мене іксів вообще? 27, і плюс я ще там купляв, і я ще цю, да? І ще цю щас куплю. Отако. Отако. Все. Чувак, я вообще вже кручусь. Все.
Ти там вообще валиш?
Да, у мене саме галіме, що може випасти, це 216 швидкості. О, Void Roll. 108 тисяч швидкості дало. У мене 113 тисяч. <laughs>
І в мене ось пішов Войт, а ну що мені випаде? 8 тисяч, пацан.
Пацан, я вообще тут пригаю. Ти дивишся, ти де?
А я не можу ходити, що за біда?
Мене лагає ця штука, у мене 10 тисяч швидкості, я ходжу, наче в мене 0.
О, тут два. Мене 118 тисяч швидкості, чуваче. А ти де вообще? Прийди до мене сюди, я тут після цього, після паркура. Просто прийди до мене, Дімон.
Ну, щас попробую.
О, ну цей Маквін.
Дам.
Прийди до мене, я тут перед Маквіном. Lucky roll випав. Капець, я задонатив, пацан. Я кручусь тут, йо-моє. У мене 120 тисяч швидкості.
Це вообще.
Мені цю штуку треба було раніше купити. Я думав, мене просто задаблить мою швидкість. Ти де вообще?
Щас біжу.
Біжіть, біжіть, давай.
Ох, ох, ох. 100 тисяч швидкості пацану впало.
Так прийди просто до мене, братуха.
Це вообще як? Так ну то йду, братуха. Іду.
То що ти, не можеш шарика пройти червоного? О, я тебе бачу.
Ні, пацан, у мене просто швидкість забагалась.
Так ти бистро бігаєш, в смислі забагалась.
Ну, забагалось, швидкість чогось не могла помінятися, поняв?
А.
Сама іменно з тою швидкістю, якою я бігаю, бо циферки то вони нормальні були.
От скільки в тебе щас? Та 19, а я бігаю так, як ти, да?
Ну, та не знаю. Ну, у мене ось max speed 78, поняв?
Ну давай воно тут. А куди нам? А, ось що. Так я Маквіна почти доганяю, пацан.
А ну тупо вперед. Ну ти обалдеть уже валиш, пацан.
Да, тут 80 вінів можна забрати. Я оце думаю, йти далі чи ні?
Ну, кстати, ти можеш даже попробувати, бо я не допригнув тоді до цієї штуки, поняв самої?
Ну, тебе задаве щас Маквін.
Я не встиг.
<laughs> А, тут вода. А, ну я під воду піднімаюсь, я піднявся. Тут ще є 200 вінів можна получити. І я тут допригну.
Нормально ти.
Куда ж мені далі? А.
Обалдеть, пацану халява просто впала 100 тисяч спіду.
Я пройшов. Да, я тут пройшов теж. А тут не допригнув. Надо було пождати, поки воно опуститься. А, воно опускається вообще повністю. Я чуть-чуть не допригував, но мені треба туди дойти. І все, в мене нема швидкості, чувак.
Просто custom speed свій потрогай, воно там лагає.
О, все, да, потрогав. Так, а тепер отако вибіжу наверх. Ні, не вибіг. <laughs> Да.
Ті обмануть систему, да?
Так, що там, погнали.
Let's go.
Давай сюди сразу. А ти де там?
А я Маквіна пробіг.
Пробігти Маквіна? Ой, я вообще перепригую, капець. Я сильно перепригую, поняв?
Ну я про це й казав, да. Да.
Так. З цим тепер є проблема. О, мене чуть мужик цей не задавив вначалі. Мене 170 тисяч швидкості.
Як ти так жорстко качаєш, пацан?
Я опять, ну капець!
Що ти там накупляв?
Та в мене ж. Я ж тут понакупляв збоку, в мене їх 16 збоку пишеться, я можу купити.
А, там Я поняв.
Я типа купив прям, поняв? Я типа жесть купив.
Да, я поняв. Шок.
Так, давай за Маквіном сюди. Тут я спокійно, тут я easy.
Обалдеть, <laughs> як же ж ти тими ножками перебираєш?
<laughs> Диви.
<laughs>
<laughs> Давай, витягнешся чи ні? Скільки в тебе?
А я не знаю, чи мені хватить. У мене 37.
А, це маловато.
Ну де. Бо я, типу, не можу. У мене віни є накупляти мультиплаїв оцих.
Угу.
У мене то є віни, але ну, їх в стокі нема. Халепа.
Та я поняв, да, братух. Там, короче, проблема із-за того, що я дуже швидкий, я помиляюсь, поняв?
Угу. Ну, видно, для того і ставлять оцей custom speed, поняв?
Навірно. Мене щас Маквін дожене, да? Ні, не встигну. Бо я можу оцей level 5 пройти, поняв?
Нічого собі, пацан.
Да, я можу його пройти, мені треба, головне, просто все правильно зробити. О, ой, я спускаюсь. Ні, все нормально. Бо там чувак просто вилетів. А та ховається повністю. Я понял. Вона щас підніме, а коли мене обняло, стаю сюди. Вона ховається. Щас вона підніметься, і я випригую. Ні, я не допригую. Коротше, у мене 200 тисяч швидкості, я не допригую.
Обалдеть.
Це жесть.
Пацан, я не знаю, у мене 200 тисяч швидкості. Я просто ось шарик упав, я пройшов, а не встиг. А тоді був встигав.
Прикол, пацан.
Це в натурі прикол. Щас я ще раз показую бемо. О.
Та я щось завтикав і случайно побіг.
Так, де він? Я за ним. Let's go. Капець, там чувак просто летить якийсь. Ну тут є чувак, в якого 104 мільйона швидкості. А тут далі я не проходжу.
Ого.
200 вінів заберу. О, game пауза. А, все нормально. 200 вінів я заберу. Я можу щас капець стати, ні?
Ну, вообще дам. Щось мене вже аж гра лагає.
Так. Тут не можу стояти. Тут можу. А скільки тут надо? А, там вообще 500 вінів. Ну все. А, ну стаміну тільки по 2 качаю. Ну це галімо. Так що я щас на 200 вінів закуплюсь. Так.
Ну, це треба.
Тих є 2. Тих 0, 0. Цих. Обалдеть, нема вообще цих ікс-ролів. Ніяких.
Вообще, вообще?
Вообще, тільки перших два і все. Все остальне нема.
А, ну це да.
І ще по 400 вінів є.
А ну все, у мене зараз майже 100 тисяч. Чи випригну я? Мені цікаво.
Куда?
На оцю що. О, на водичку. Да, я пропригну.
На водичку ти можеш соткою, спокійно.
А, жесть, там надо що вичудить дальше.
Да, там після води важко.
Обалдеть.
Там мало того, що треба все правильно зробити, так ще й чорт його зна. А Маквіна, що проходить, скільки швидкості то на.
А я не знаю. Мабуть, тисяч 30.
Блін, ну у мене зараз 29. Ну мені кожен рол почти по 1000 дає. А ось ще якийсь дав 1800. Так, Маквін поїхав, я погнав. Ну да, 30 тисяч це маловато. Ну, взагалі, можна пройти на 30 тисяч Маквіна, поняв? На 30 тисячах спокійно проходиш.
Угу.
Ну от я би ще водичку, звісно, пройшов. Ну, щоб водичку пройти, ти кажеш, сотка надо, да, щоб допригнути?
Ну, десь плюс-мінус дам.
Ні, ну на 30 можна пропригнути. Я ось пригаю. Типа, але чи вода мене не буде змивати? Ну давай попробуємо. Ні, вона мене откинула просто сразу. Я тренувався, тренувався, вона проходила.
Ой-ой.
А тут я взяв і не допригнув, коротше. Так, швидкість опять у мене скинулась.
А я щас.
Це 150 тисяч швидкості. У мене було 200, я не проходив.
Да, я щас піду. Я піду пройду цей ліфти оті, поняв?
Ну, а ти пройдеш їх, думаєш?
Да, я думаю, я прям пройду. Ну, я, типу, дійшов, просто я там трошки помилився і того помер. А так я там допригаю, типу, все чітко.
Да.
Ну да.
Коротше, на 200 тисяч ти спокійно проходиш, да, типа?
Да, цікаво, я отут <gasps> Уняв. О, халепа, помилка.
О, 48 тисяч швидкості, я не можу під воду <laughs> піднятися, але вона мене не спускає, то в мене роли йдуть, я швидкість назбирую і починаю підніматися помаленьку.
<laughs> Читериш, да, читер.
Та ти прийдеш сюди, ти щас побачиш.
Вже біжу, пацан. Я не можу, мені важко, я просто випригую случайно.
Давай, давай. Так оце ж, я так же вивалювався просто. Я просто, короче, під воду, щоб піднятися спокійно, надо, типа, ну там, 50 плюс тисяч, поняв?
Жесть. Угу.
О, Diamond Roll випав мені.
По факту, да.
Так, ну 200 вінів я, наверное, забираю, бо 55 тисяч швидкості я не пройду. Ні, ну в цілому хорошо. На синю можу стати? Не можу, де піднімати стаміну. А, кстати, мене ж стаміна могла кінчитись, коли я під воду піднімався.
Ну, як варіант, да.
Угу. І мені б халепа була прям конкретно. Ну, зато в мене є 410 вінів. Я можу купити оці галімі, оці, це. І на 400 вінів мені не вистачає, мене 300. О, у мене вже 147 тисяч, мені щось випало. Ще 32 тисячі випало. У мене, чувак, уже 179 тисяч. А я тільки що віни зібрав.
Обалдеть, пацан, ти там валиш. Я вообще в шоці.
А я тільки що віни зібрав, типу. О, я ж перепригнув весь трамплін. Случайно. Я хочу щас Попробувати паркур той пройти. Поняв? Я хочу той паркур пройти. У мене 180 тисяч швидкості.
Ну, я понял.
Обалдеть, я не проскочив.
Я бадель, я не можу тут випригнути.
<laughs> Так то проблема, коли велика швидкість. Там треба поставити швидкість, типа тисяч 50 собі максимум, поняв? І пройти. Воно тобі, бач.
Ой.
<laughs>
<laughs> Подумав, що зможу, але не зміг.
Я якось для 200 тисяч сильно це. О, тепер я бистріший став. Все, ну у мене 190 тисяч швидкості. Я думаю, що я проходжу. Ти проходив ті трампліни?
Які?
А, блін, піднявся я. Опять упав, та капець. Ну оці, типа, ліфти.
Да. Я ж кажу, там ти спокійно міг пройти. Просто я оце помилився і тепер зараз у мене щось не виходить трохи.
Ну я теж оце помиляюсь, поняв?
Ось.
Ну диви, я просто перепригую всі-всі приколи.
Да, це прям прикол.
Я просто їх всі перепригую. Тут в цьому тепер проблема. Спочатку ми не допригували.
Все, все. Мене вийшло, мене вийшло. Я пройшов Маквіна. Хух. Слава Богу.
Та Маквін easy, тут оця тема складна. Коли в тебе 200 тисяч швидкості, це вообще Unreal пройти.
Трошки да. О, зафідив.
А прикинь чувакам з мільйоном, там вже вообще капець, ні?
Ну, вообще, да.
Опа, опа. Так, Маквін, де все, погнав за Маквін. Ну я Маквіна не доганяю, я за ним ось летю, то я не до. Так, ти на ліфтах?
Щас доходжу. О, у мене Void Roll.
Я.
348 тисяч випало, пацан.
Ху-ху-ху-ху! Та скільки там уже півляма є?
О, 634.
Обалдеть.
Це вообще, це така фрікова штука, я не знаю.
Я тебе тут жду. Але ти тепер чорт пройдеш.
Ну я тут усе на ліфтах.
А, ти на ліфтах? Ще я в ямі тут на ліфті.
Да, я на ліфтах. Не поняв? Внизу десь? А, бачу.
Бач? Жду тебе.
Так, а як отак? <gasps> Ой, це розігнався.
Ого. <laughs>
<laughs> У мене 220 максимум, ти поняв?
А я не допригнув! Там реально розгон надо перед стрибком. Блін, я хочу пройти, чувак. Я хочу оце пройти.
Я теж дуже хочу. Типу, ти просто знаєш, що ти 100% там проходиш, і тобі вже хочеться, поняв?
Що, зря донатив чи що? Да.
А я знаєш, що я тут роблю? Я тут ставлю швидкість 80, поняв, запригаю, потім далі собі опять максимум ставлю. Потім отако.
І ти на трампліні?
Ух ти.
<laughs>
Я щось не очікував.
Да, я бачив, я бачив. Жесть просто. Ну, у мене 230 тисяч, я би, в принципі, пройшов.
Ну, оце ж. Оп.
Оце ж і проблема, поняв?
Оп.
Що я, типа.
Опа. Я Маквіна доганяю, пацан.
Реально?
Да.
Я поняв, там коли починає підніматись цей ліфт, треба пригати.
Ну, вообще, да, можливо. О, опять зафідив, затупив.
Так оце ж я так туплю, поняв? Погнав.
На мене NPC даже не встиг загритися, я так швидко пролетів. <laughs>
<laughs> Я настільки швидко пробіг Маквіна, що він не встиг заспавнитись, чувак.
Обалдеть просто.
Отако. І там, коротше, як тільки починає появлятись платформа, ти на ню запригуєш і все. Де вона з-під лави вилазить, поняв?
Да.
Тако. Щас, щас, щас. Щас я запригну. А, вона настільки швидко піднімається, чувак. Там не встигаєш особо среагувати.
Угу. Оце ж.
Я запригнув, я на платформі. Все, я пройшов.
Хорош.
300 вінів можна получити. А тут там пила, чувак.
Та я опять помер, тут упав. Швидкість велика, жесть.
А я не знаю, як цю пилу проходити, лол. Коротше, вона як спустилася, вона поки стоїть на низу, тобі треба почати лізти, поняв? Ну, в мене швидкості не хватить.
Угу.
От в тебе хватить 100%.
А є ідея. Ну, зараз я її перевірю.
Ти до мене біжи, пацан. Ну цей, що в нього 300 тисяч, він навіть не рипається, поняв?
Ой-о, а я майже пройшов.
Він, походу, вже теж знає, просто поняв.
А, ну він пішов за нею.
Як варіант.
Скільки швидко я вилазю. А, я упав. Ні, ну я швидше. Чи пройшов він чи ні? Ну я побачу, якщо уламки сюди впадуть до мене, то він не пройшов.
Ну, де.
А, він упав. Ось він. Він неправильно пішов, треба на ню запригувати. Так, типа. А, ні, не так, я здох. Короче, жесть. Ну там далі easy, поняв?
Вірю. Я біжу.
Короче, опять я здох. Ну, в общем, в наступній серії ми точно пройдемо ще далі. Тому обов'язково не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Якщо їх буде прям багато, я прям купляю оці X16 і купляю оте наступне, і я вообще буду мега дикий. Плюс я зараз купляю оці всі, також їх всі купляю. У мене X54 показує.
Стільки?
І оце X64 у мене ролів.
Обалдеть.
Я прям, ну, типа, вообще дикий пацан. У мене саме галіме 512 швидкості, як я пам'ятаю. О, 7000 дало швидкості. Ну, коротше, мені вообще кожен рол прям дуже багато дає.
Нормально ти придумав.
Да. Я ж і стаміни собі докачаю на 1000, поняв? Ми запустимо, у мене 1000 стаміни, я прям все куплю і все буде жорстко. <laughs> Да, я бачу, ти тупо в стіну врізався.
Ти бачив? <laughs> Ну, ще раз. Бух. <laughs>
А я прям не можу в стіну вдаритися. У мене швидкості видно мало.
А я така бух.
<laughs> Да, а ще, кстати, народ, тут можна за 750 вінів купити собі X2.
І все. Веду. Обалдеть.
Да, там прям жирно.
А я цю штуку відкрив.
А я теж можу відкрити.
А ну, що тут?
Не знаю.
А, пацан, так, а тут скіп левела, ти поняв?
В смысле? А, лол.
Поняв? І на халяву можна ось лутати 10 діамантових цих вінів. А тут два золотих.
Де ти це все знаходиш?
Прикол, коротше.
Я чорт його знаю.
Ну, я глазастий просто.
<laughs> В общем, народ, не забувайте підписуватись на канал і всім пока-пока.